Доброго дня, шановні колеги. П- Ще продовжують приєднуватися наші колеги. Е, Наскільки я бачу, це е, Едуард Петрович.
Колеги, доброго дня. Не знаю, чи підписаний гаджет, перепрошую, Едуард Прощук з вами.
Не підписаний, да, але е, бачу,
Дякую. Перепрошую, так, але з цього буду сьогодні. Дякую.
да, будемо що так, да, знати, що так. Е, Шановні колеги, перед тим, як, е, с- як розпочати засідання, потрібно нам обрати секретаря засідання. І сьогодні я просив би... е, Алло, вибачте, колеги, чутно мене?
Так, так, чутно.
Да, сьогодні за можливості просив би секретарем засідання бути е, Сергія Володимировича Мандзія. Сергій Володимирович, е, якщо ви на сталому зв'язку, то прошу допомогти. Буду допомогти.
Олег Володимирович, якщо ви мені допоможете і зв'язок будемо дивитися, може пропасти. Давайте спробуємо, що швидко.
Да. Да. Добре, давайте. Е, шановні колеги, е, хто за те, щоб брати секретарем сьогоднішнього засідання комітету Мандзія Сергія Володимировича?
Короленко Усова за.
Прощук за.
Олег Володимирович, бачу десять, але можу когось не бачити.
одинадцять. одинадцять.
Якименко за.
одинадцять. Добре, дякую. одинадцять тоді за.
Шановні колеги, прошу затвердити порядок денний. Сьогодні у нас на порядку денному тільки одне питання, саме е, розгляд законопроекту про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення, реєстровий номер одинадцять триста п'ятдесят п'ять від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Хто за, е, у кого, можливо, є доповнення до порядку денного? Якщо...
Якщо можна, Олеже Володимирович, я не, не можу не підкреслити, що ми зараз можемо порушити чотири статті регламенту, розглядаючи чийсь законопроект.
Да, будь ласка.
Це сто сьома, сота, дев'яносто третя та дев'яносто четверта статті регламенту. Я вважаю, що цей розгляд сьогодні, ну, недоречний. Ми дуже поспішаємо при всій повазі до а, авторів цього законопроекту. Ну, по змісту він співпадає з вчора відхиленим законопроектом. І статті регламенту забороняють нам це робити. Плюс чотирнадцять днів для альтернативних.
Угу.
Ну, я вважаю, що у нас тільки одне рішення – це відкликати його і не вводити на цій сесії в порядок денний. Дякую.
Дякую за вашу пораду, Сергію Васильовичу. Я дуже сподіваюся, що наше спільне рішення це все ж таки підтримати. Ну, але поспілкуємося зараз, підтримати цей законопроект з метою прийняття його за основу та в цілому. Я думаю, що це має бути єдиним нашим спільним рішенням задля нашого майбутнього, задля наших нащадків. Але, тим не менш, шановні колеги, хто за те, щоб затвердити зазначений сьогоднішній порядок денний? Прошу голосувати.
Короленко Усова за.
Шахов за.
Олег Володимирович, бачу десять.
одинадцять разом з,
Важливо,
одинадцять, да? Угу.
навіть дванадцять разом з три, дванадцять разом з, з Романом Васильовичем.
Я утрималась.
Анжеліка Вікторівна утрималась.
важливо, яке буде рішення.
Я утрималась.
Да. Анжеліка Вікторівна утрималася. Сергій Васильович, ваша позиція утрималася?
Е, ну, давайте так, да, утримався. Я, залежно від якого рішення, яке буде, ну ви його вже наголосили, тоді я краще утримаюсь.
Та ні, його, його наголосять внаслідок голосування на, на, на комітеті.
Ні, ну, ну ви вже
Олег Володимирович, ну
Е, дякую.
зазначили.
я все розумію, ви ж юрист, ну все одно закон є закон. І ви знаєте, що ми сьогодні порушуємо норми регламенту. І регламент ніхто не відміняв.
Анжеліка Вікторівна, е, ну, не буду по другому колу все коментувати. Е, все розумію.
Олег Володимирович, тоді одинадцять
Да.
Нема сенсу час втрачати.
за, я так розумію, так?
Да.
десять, Сергій Володимирович, десять.
одинадцять.
Два утримались, якщо дванадцять було спочатку.
Ну, у нас тринадцять. Якщо двоє, двоє утрималося, то, то
А, все, вибачаюсь, тоді
одинадцять.
одинадцять. Да.
одинадцять.
Да.
одинадцять, одинадцять.
одинадцять, одинадцять.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Сьогодні ми розглядаємо закон, проект закону про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення. Ви з цим з законом, законопроектом сто відсотків знайомі в різних ітераціях. Це вже, я хотів би вам нагадати, четверта ітерація цього законопроекту. І минула ітерація мала номер шістдесят нуль чотири Д про е, можливо, Руслан Олександрович,
Про забезпечення конституційних прав та свобод громадян на чисте довкілля.
Забезпечення конституційних прав на безпечне...
Олег Володимирович, вибачте, допомагає вам.
Да, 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 да. Да, дякую, дякую, Руслан Олександрович. Бачите, вже переключився на новий законопроект. Е, дякуючи керівництву Верховної Ради, керівництву фракцій, е, нашим колегам, е, сьогодні вночі був зареєстрований новий законопроект, е, який спрямований на вирішення того самого питання. Я був одним з авторів цього законопроекту. Текст законопроекту повністю повторює текст законопроекту, який е, був попередньо, е, на жаль, не проголосований Верховною Радою. Е, І е, щоб довго не, не повторюватися, то, шановні колеги, вважаю, що наше завдання проголосувати зараз за цей законопроект, прийняти його, рекомендувати Верховній Раді прийняти його за основу та в цілому. І у зв'язку з цим прошу підтримувати це рішення. За можливості я хотів би надати слово пану міністру. Якщо пан міністр ознайомився з текстом законопроекту, встиг ознайомитися, то я просив би дати оцінку цьому законопроекту і, і заявити, чи, чи є можливість його підтримати з боку міністерства. Будь ласка.
Дякую, Олег Володимирович. Шановні народні депутати, я буду дуже коротко. Перше, ми підтримуємо на сто відсотків цей законопроект. Після того, як він буде прийнятий, в разі якщо він не буде зазнавати якихось змін, то ми надамо позитивний висновок з відповідним висвітленням важливості цього законопроекту. Зі свого боку хочу сказати, що ми не можемо зволікати з імплементацією сімдесят п'ятої європейської директиви. Це вкрай важливо. Поважний склад авторів законопроекту свідчить про те, що ми сьогодні з вами маємо найвищу політичну підтримку цього законопроекту. Тому вірю в те, що голос кожного із вас і сьогодні на комітеті, у залі Верховної Ради, він ще на один крок, на великий крок, нарешті нас наблизить до імплементації цієї вкрай важливої директиви, без якої інших директив ну просто неможливо імплементовувати, в тому числі ту кліматичну політику, про яку ми говорили. Дякую.
Дякую, Руслану Олександровичу. Шановні колеги, чи є бажання висловитися стосовно цього законопроекту? Юлія Юріївна, будь ласка.
Дякую, Олеже Володимировичу. Колеги, дійсно, ми тут маємо проявити себе, знову ж таки, як державники і як Комітет з питань екологічної політики маємо виконати євроінтеграційні зобов'язання. Тим паче ми вже запізнюємося дуже, і це дійсно четверта спроба прийняти, плюс це вимоги Ukraine Facility. Колеги, звісно, з юридичної точки зору треба максимально себе захистити, Олеже Володимировичу, тому що цей законопроект має бути прийнятий.
Але юридично ми маємо себе захистити. Звертаюсь до колег підтримати даний законопроєкт, максимально його швидко провести і продовжувати наш євроінтеграційний рух. Дякую.
Дякую, Юлія Юріївна. Шановні колеги, чи є ще е, бажання висловитися стосовно цього законопроекту, або є думки? Якщо таких думок немає, то е, я хотів би наголосити на тому, що я пропоную, керуючись положеннями частин третьої статті дев'яносто третьої, частин першої та третьої статті сто першої Закону України про Регламент Верховної Ради України, пропоную ухвалити висновок на проект закону про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення, реєстровий номер одинадцять триста п'ятдесят п'ять від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, внесений народними депутатами України Бондаренком, Стефанчуком, Корнієнком, Кондратюк, Арахамією, Мотовиловцем, Кулінічем, Батенком, Геращенко, Устиновою, Герасимовим, Паращуком, Криворучкіною. Та рекомендувати Верховній Раді України, України включити зазначений законопроект до порядку денного одинадцятої сесії Верховної Ради України, визначити його невідкладним, скоротити строки внесення альтернативних законопроектів до дня розгляду цього законопроекту на пленарному засіданні Верховної Ради України та відповідно до частини четвертої статті сто другої, частини другої статті сто чотирнадцятої Закону України про Регламент Верховної Ради України за результатами розгляду законопроекту в першому читанні прийняти його за основу і в цілому як закон і співдоповідачем визначити за можливості народного депутата України Бондаренка Олега Володимировича. Шановні колеги, прошу підтримати таке рішення.
Овчинникова за.
Василенко однозначно за.
Магера утримався.
Нестеренко за.
Шахов за.
Я теж утрималась.
Короленко Усова за.
Олег Володимирович, бачу дванадцять. Поправте мене.
дванадцять.
Нестеренко порахували? Добрий ранок.
Да.
Тоді тринадцять. Давайте.
Ні, з Нестеренком я бачу дванадцять вроді. Давайте ще раз.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
тринадцять.
Да, тринадцять.
тринадцять за.
Да. Шановні колеги, дякую за голосування. Йдемо оформлювати рішення і сподіваюсь на повну підтримку в залі. Сподіваюсь, що і на Погоджувальній раді, яка зараз відбувається, буде підтримка в тому рахунку від фракцій, які представлені сьогодні на комітеті в повному обсязі. Важливий законопроект, важливо прийняти його заради і майбутнього України, майбутнього наших нащадків і отримання Ukraine Facility, виконання умов Ukraine, Fa- програми Ukraine Facility також. Е, Для нашої країни це вкрай важливо в наш теперішній час. Дякую і до зустрічі.
До зустрічі, друзі.
До зустрічі.
Е, До зустрічі.
Всім гарного дня.
До зустрічі.
До побачення.
Взаємно.